Розміщуємо китицю посередині деталі. Враховуйте те, що коли ви взуєте капці, то китиця може трохи зміститися. Тому, якщо ви робите для себе, то взуйте капці і визначіть центр. Якщо робите для когось, то хоча б засуньте руку. Я ось так роблю. Засовую руку і ось так дивлюсь. Тобто не геометрично рівно в нас тут, ми ні по стовпчикам не можемо, ні по рядкам порахувати. Воно на нозі виглядатиме зовсім по-іншому. Ось так. Я визначила петлі, в які я буду пришивати китичку. У мене дві голки, можна однією, якщо у вас одна, і заводжу нитку в вушко. Одну і другу. І дивіться, оце наш крайній ряд був пров'язаний. В самий край деталі я не пришиваю. Я пришиваю ось між останнім і передостаннім рядком. Заводжу в ряд. Зараз я заведу ось так голки, потім подивлюсь, можливо, і нерівно. Буду переставляти. Наче рівно. Бачите, обидва кінця нитки в мене виходять із середини китиці. І я їх розклала ось таким чином, що в мене між нитками один пров'язаний стовпчик, десь 5-7 мм. Все, далі я дуже сильно не підтягую. Роблю вузлик, звичайний вузлик. Зав'язую там один раз, можу ще один раз зав'язати. Щоб китиця ось так не рухалась, я її закріплюю також в районі ось цього перекруту. Знову беру голку, заводжу ці хвостики в голки. Я заводжу з внутрішньої сторони голку так, щоб потім могла завести її ось в ці нитки, нитки, які тримають китицю. Вивела цю сторону, цю голку і тут так само виводжу голку.
Далі піднімаю китичку і тут заводжу голку в обмотку, от десь з краєшку, цю нитку і так само цю. Можу під іншу нитку тут завести. Бачите? Далі підтягую і все, моя китиця не буде вже трястися в різні сторони, вона зафіксована. Що робимо з цими хвостами? Повертаємо їх на внутрішню сторону, на виворітну, тільки в ті місця, звідки вони виходять. Ось тут в мене була проколота деталь. Повертаю їх сюди. Цю так само повертаю в місце, де вона в мене вийшла. Підтягую, китичку розпрямляю. І далі ці хвостики потрібно зафіксувати на виворотній стороні деталі. Але це зробити дуже складно, тому я повертаю знову ці голки трошки сюди вверх, фіксую якусь відстань по лицевій стороні, а потім по виворітній. Зараз покажу як. Заводжу між стовпчиків, протягую по лицевій стороні. Далі, ну, можна ще трошки по лицевій заховати. Далі виводжу голку знову на виворітну сторону. Тут все поправляю. І в зворотню сторону ховаю також ниточку, тільки вже на виворітній стороні. Також беру і крізь стовпчиків Виходить, що я ховаю якусь частину нитки на лицевій стороні, потім якусь частину на зворотній стороні. Нитки не повинно бути ніде видно. Тільки не стягуйте, щоб не зменшити повноту. Все. І відрізаю. І так само ховаю цей хвостик.
I will miss you forever.
Все, наші капці джуджу готові.